Тобто на перше вересня ми виходимо з проблемою.
Зрозуміло.
Ну, я, я думаю, що ми неї все-таки закриємо, але от така проблематика є. Це, напевно, не тільки в нашій школі, це по всій Україні.
Які спортивні секції найпопулярніші та особи якого віку найчастіше займаються в дитячій юнацькій спортивній школі?
Ну, якщо говорити, які популярніші, ну, напевно, це в нас в спортивній школі це футбол, тому що це, ну, масові види спорту, це король спорту. М, Легка атлетика в нас культивується, і два роки, як в нас працює відділення волейболу.
Якого віку найчастіше займаються?
Е, Найчастіше на футбол ми беремо з шести років, а так, ну, умовно говорячи, з п'ятого класу на всі відділення ми набираємо дітей. До вісімнадцяти років у нас можна в спортивній школі займатися, в окремих випадках до двадцяти трьох років.
Як часто проводяться тренування і заняття на спортивних об'єктах?
Ну, взагалі в нас всі тренера працюють згідно розкладу занять. Ну,